Коротше, Каролінка в магазині собі вибрала якихось киць. Ану, покажи ті кошенята. Так, тут у нас кошенята сузір'я зодіаку. Може попастися от така от хатка. А, то будиночок в комплекті разом з кицею.
О!
І тут от різні є киці.
Дивися. Зараз тут є зелений,
Так.
якийсь світлий фіолетовий, жовтий, жовтий, фіолетовий, оранжевий, синій, голубенький, рожевий є, синій, рожевий, червоний і синій.
Так. Ще якісь такі голубенькі. А, два рожевих, та? А бачиш, вони йдуть по зодіаку. Їх 12 штук, і кожен має своє ім'я і, коротше, місяць народження. Ти би яку хотіла?
Я би хотіла оцю.
Рожевий?
Угу.
Хочеш альфа, близнюки. Тут ще рожева є водолій, аквамарина. Так, вскриваємо пачечку. І що в нас там за сюрприз попадеться? Ух ти!
То що я.
Таку, що ти хотіла?
О, там якась хатка в вигляді. Таке сердечко є.
О, дивися, тут є та стрази.
Та в вигляді хатки.
А це хатка, та?
Та в вигляді хатки.
Зараз будемо складати. І в нас паспорт її. Це альфа, близнята. То якраз та, що ти показувала, оцю ж ти хотіла, то вона тобі і попалася. Ну, вживу вона не настільки рожева, як на картинці. Вона така прозора. Там ще всередині таке реально як щось є. Ніби як вона має блимати. Чи це очки просто так переливаються? Очки м'які. І очки такі класні, бачите, слідкують за вами. Вверх, вниз. Класні очки. Так, значок близнюків. Її звати Альфа. Ти вже складаєш хатку?
Угу.
О, тут на паспорті зірка. А отак от виглядає, як скласти хатку.
Як?
Вон, інструкція є.
А, отак?
Угу. Так, тут треба так скласти прикольно хатку.
Ну, зараз я її складу.
З іншого боку намальовані наші всі киці-муркиці. Альфа дуже миле кошеня. Народжені під цим сузір'ям допитливі, розумні та завжди готові дізнатися щось цікаве. Вони дуже привітні та мають безліч друзів. Стихією близнят є повітря. Спорідненість Овен, Лев і Стрілець. Коротше, вона споріднена з тобою, з твоїм знаком зодіака. Тобто вона тобі підходить.
Вона мені підходить, а в неї щось там пише на нозі.
Та. Та, то намальований знак зодіаку такий прикольний. Що, ти не змогла скласти хатинку? Давай я тобі її складу, добре?
Добре.
Так, коротше, намучився я з твоєю хаткою. Вона просто картонна. От, вдалося її скласти, але вона, поки її робив, тут той картон рветься.
А я не люблю.
Ось тут є дверки.
Ось, я хочу убити.
Раз, два, такі от знизу трошки надірвалося, зверху трошки підзаклеїв, але в загальному, в принципі, получилося.
Та, але трохи схоже.
Я ще підклеїв його зверху тут скотчем, щоб воно не розходилося, бо Кароліна зараз як запхає туди ту кицю, то витягуючи, то все повністю розвалить.
Я хотіла альф, але хотіла той, що в воді.
Тут ще щось навіть пише. Ім'я герою, який знак зодіаку у твого кошенят. Ага, треба вгадати по знаку.
Такі в воді.
Повітря в нього. Символ. Який знак зодіаку в твоїй киці? Щоб поставити її в ту хатку, треба сказати, який знак. Близнята, ну але покажи пальцем з тих трьох знаків, який у твоїй киці.
Близнята.
Оцей?
Угу.
Правильно, все. Може заходити вона через двері до себе в ту буду. Чи зірочка вирізана і оці шестигранники. На, тримай. Запихай свою кицю в хатку. Все, залізла киця. Тепер ти можеш прикрасити стразиками ту хатку або саму кицю. Ну, кого хочеш.
Ну, добре, я дах прикрашу.
Ну, давай прикрашати дах, щоб була хата дуже-дуже красива у нас. Такі рожеві має блискітки. Тобі найбільше рожеві кольори подобаються.
Угу.
І все, весь
Я приклеїла на ручку.
на ручку. Тепер у нас ручка буде золота. Та ручка у нас тепер буде так переблискуватися золотом. Тримай. І сам прикол в тому, що в тебе попалася унікальна. Бачиш, оця альфа, вона йде зі стразиками, от вона якраз в тебе попалася. І також рігель зі стразиками. Але не у всіх є стрази. Тут ще є оцьої, от вона світиться у темряві, Атрія. А інші нічого не роблять.
Все, закінчилось.
Прикрасила? Вау! Оце так у нас хатка. Хатка киці-миці. В Кароліни працює інтуїція дуже суперськи, тому що от вона сказала, що хоче оцю от альфу, і вона в неї відразу попалася. Хотіла в адвент-календарі Hello Kitty, попалася. Тільки оченятка такі от класненькі. Це чарівні очі, ти бачила? Вона споглядає за тобою. Вверх, вниз, ліво, вправо. Тримай. Так, як та лялька ж ти маєш. Дивися, ця хатка може бути навіть біля моджі попсиків хатки. Така мяу, мяу.
Вибігла, так шик, пригнула. Мяу. Ідемо, я тобі покажу, вибереш собі ще хатки. Є, дивися, твоя хатка, а це Моджі Попсі. Ти можеш навіть в цій хатці, якщо тобі сподобається. Тут паті є, тут пінята б'ється, там можна ванну доставити, її помити. Все, як ти любиш.
Але киці бояться митися.
Бояться митися? А ти звідки знаєш? А є такі киці, які люблять митися.
А оці люблять митися.
Так. А в нас ще в Моджі Попсах навіть є для неї оці от мисочки і є молоко. Киці люблять молочко?
Так. А можеш то все порозкладати в хатку?
Ну все. Ой, вони десь тут, між книжечками ціла колекція. Зараз ми тут складемо. І будеш бавитися?
Так.
Добре. Окей.
А ти будеш знімати, як я буду бавитись?
Що? Та буду.
Добре. Вау, яка красива хатка.
Все, це киця твоя нова хатка. Можна жити там в себе в тій буді, <laughs> халабуді, а можна в такій великій хатці Моджі Попс. Тут ще є ігрова кімната, бачиш, тут можеш поїсти. Вон Кароліна молочко налила. Є гірки, гойдалки. Поїхали на ліфт, тільки обережно тримайтеся на тому ліфті, бо ліфт працює від повітряних кульок. Так. Їдеш на сам верх зразу купатися? А ну давай подивимося, чи киця боїться купатися, чи не боїться.
Ну, давай подивимось.
Так. Ну що, киця, заскакуй митися. Водичка як їй? Тепло, холодна треба.
Тепло.
Дивись, як вона миється класно. О! <laughs> Налякалася. А ти казала, вона не боїться. Вон як вискочила з ванної. Налякалася води. Ну давай, киця, зараз ми тобі тепло напустимо. Все, сидить? Не боїться? Добре, не боїться, киця. Вон, миється. Головне їй не змити ту наклеєчку. Так, киця їде обслідковувати повністю всю хатку. Що там на другому поверсі?
Отак виходь.
Я не знаю, чи вона там через ту дирку пройде. Там тільки Моджі Попси пройдуть. Їй треба проходити так, акуратно, та, в балконі.
Бачиш, киця, тут в тебе є все. Є парфуми, є ліжечко, можна поспати, похрапіти. Навіть якийсь там сюрприз ще є для киці. Ой, попшикай її духами.
Пшик, пшик, пшик.
Все, тепер киця файно пахне, помита, гарно пахне.
А вона не розуміє, чого тут личка стоять.
Чого тут личка? А тут, бач, намальовано. Треба подивитися, яким вона буде, веселою сьогодні чи сумною.
Веселою.
Буде веселою? Добре, вибрала вона личко таке там, де сміється. Так, бачу, вже киця розпаковує подаруночки. Що там в подаруночках? Якісь листи від Миколая чи до Миколая? <laughs> Чи що це їй прийшли?
До Миколая.
Чи, до Миколая. Я думав, їй прийшли комунальні платити.
Вона вже заплатила.
Заплатила. Ну, молодець, киця. Хай подивиться, що там на кухні в неї є. В неї взагалі тут, та дивись, скільки всього. Холодильник. В холодильнику, напевно, весь в молоці, щоб мала молоко. Торт, який приготували на новосілля в ту хатку. Тут навіть ще, дивися, яєчня якась готується. Вона любить яєчню чи не дуже?
Не любить.
Не любить?
Любить.
Любить? Ну, хай трошки поїсть.
Вона хоче спати.
Хоче спати? Ну добре, хай поспить, а потім подивиться, які тут є круті гірки. Потім, як буде вже набереться сили, то може прийти і на майданчику побавитися. Все, хай киця йде спатки, а ми з тобою йдемо їсточки. Давай руку. Йдемо, поїмо, а вона хай поспить.
На добраніч, киця.
Що там, киця проснулася?
Так.
Та, а, вона катається? Бач, я казав, що вона захоче бавитися. А з ким вона катається?
З Мучі Попсом.
Та, то її друг?
Угу.
А як його звати? Портфельчик?
Так, портфельчик.
<laughs> Портфельчиком бавиться. А, дивися, це ж портфельчик, її ліпший друг. Вона може його вдягнути і йти потім в садочок. І бавитися ще.
Це їхній садочок.
Це їхній садочок. Ага, класно. Тут в садочку, я так бачу, теж молоко наливають для тих пеців. А з цього вони з'їжджали разом чи ні?
Ну, один раз з'їжджалася. Вийшла з хатки, набралася сили, потім стрибала
Та. Так. А, вона вміє стрибати.
і її з'їжджала.
Вау, з'їжджала. А портфельчик?
Там пише це її ім'я.
В садочку. Ім'я пише. А, вона в шапці в садочку на своє ім'я поставила. Сподобався їй садочок? Буде ходити чи ні?
Так. Ну, буде ходити.
Чи буде казати, що вона не виспалась, не хоче вставати, хоче вже вихідних, та?
Ну так, буде так казати.
<laughs> А в садочку їй класно дають їсти? Вона їла в садочку чи ні, киця?
Ну, їла, пила.
А ти їла в садочку?
Так.
А пила?
Так.
А що ти їла?
Пила зупу бульйон.
Зупу бульйон?
Угу.
То що, вона два в одному?
Так, вона змішана просто.
Змішана? А вона була м'яско там?
Ні.
Не було м'яска? І що, ти просто так їла з макарончиком?
Вона налякалася, що вона впала. То їй приснилося.
Приснилося, що вона чуть не впала. Угу.
Але впала. Вона запізнюється.
Куда? В садочок запізнюється?
Так.
Вона забула рюкзачок. Їй треба повертатися назад додому. На, тримай рюкзачок, ти забула. Там в рюкзачку є все. Є смаколики і є пити. І є ще змінний одяг, є ще там блокнотик і ручка.
Вона йде пісяти.
Ну все, біжи, біжи скоренько, щоб встигнути, скоренько.
Ой, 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 ой. Вона миє руки. Ой, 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 ой.
А, миє ручки. <laughs> Що, впісялася чи що?
Пісяла.
Так, а ну все, міняти одяг треба. Так, поміняла?
Так, все.
Молодець, все, поміняла. Більше впісятись не буде?
Ні.
Треба бігти, бо бач, туалет аж на третьому поверсі, там де ванна. О, розлила молочко. Одне молочко тепле, друге холодне. Чи одне звичайне, а друге з пластівцями.
Друге з пластівцями, а друге звичайне.
Угу. А ти яке любиш? З пластівцями?
Звичайне.
Звичайне любиш? І з такою трубочкою солодкою.
Угу. Вона повертається додому зі своїм кращим другом. Вона вкладе свою шафу рюкзачка.
Киці що, саме головне? Встати, трохи побігати, побавитися, попити молочка і лягати спати. Але треба руки помити. Вона гонила, бігала, хай де руки миє. І після того, як руки помиє, зуби почистить, тоді можна буде лягати спати. О, помила. Ой, знов втікла. <laughs> Боїться так водиці.
Боїться холодної, знаєш.
Холодно і включи їй тепло. Ой, знов боїться.
В неї я їй включила гарячу.
А гарячу, то тепер так вирівняй, щоб була нейтральна. Ой! Вона ж це і перевернула ванну. <laughs> Ту хату зараз поламає всю.
Все добре? Не треба викликати сантехніка?
Ні.
Добре, нічого не поламало, ніякі крани. Ну, хай спускається. Хай спускається, в неї тут є ще кульки паті. Вона може зробити якусь вечірку потім. Але то знаєш, коли треба буде вечірку робити? Коли ти збереш цілу колекцію таких от киць. Хотіла би таку колекцію величезну?
Ага.
А яку ще кицю би хотіла? Другу ту рожеву чи якийсь інший колір?
Треба чекати на гості, бо гості вже приходять.
Гості вже приходять.
Треба прикрасити.
А, ну прикрашай.
Садочок треба прикрасити.
Прикрашай садочок. То в групі буде якесь паті.